Тренування по-особливому. Баскетболістки з другої команди Єлисаветбаскета вчилися правильно грати в захисті під керівництвом заслуженого тренера України Валентина Мельничука. Так у Кіровограді пройшов семінар для баскетбольних тренерів. Поки дівчата виступали в ролі піддослідних, наставники уважно стежили за тим, що відбувалося на паркеті, та занотовували вправи.
Я за своє життя заплатив дуже багато грошей, щоб відвідати ці семінари, тому що на кожному семінарі завжди щось нове побачиш. Ці семінари в основному дуже добрі для тих тренерів, які працюють з дітьми. Тому що наші тренери, які вже працюють в лігах, вони думають, що вони знають все.
Семінар тривав протягом 2 днів. Під час нього прийоми захисту власного кошика та швидких контратак практикували як на дівчатах, так і на хлопцях. Допомагав навчати правильні розстановки гравців і словенський спеціаліст Дейн Прокіч. У Кіровограді він уперше.
Mr. Melnichuk asked me to participate in this clinic
Господин Мельничук попросил меня участвовать в этом семинаре, проведении этого семинара, когда он увидел, как я провожу тренировки в Киеве.
when he saw my practices in Kiev. And never seen Kirovohrad players or female players.
Я никогда не видел ни мальчиков, ни девочек, которые занимаются тут баскетболом. Но те ребята и девчата, которые я видел здесь, очень талантливые.
Things and guys and girls I've seen here are very, very talented.
Після семінару з підвищення кваліфікації кожен тренер отримав сертифікат. Як допоможуть нові знання на практиці, стане відомо вже у найближчих поєдинках кіровоградських команд.